Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Європейці е, активні, збирають в себе представників і тої ж Америки, і нас. Дійсно, зустріч в Парижі, далеко не перша, не остання, наступна буде в Лондоні. Ну, хотілося б теж більше конкретники, конкретики якоїсь, але тим не менше. Але зі Штатів ми, пане Валерію, бачимо зовсім інше і не дуже рішучі. І взагалі таке, про що говорить Марко Рубіо, який каже, за кілька днів, якщо не буде розуміння, то, за словами держсекретаря Штатів, Сполучені Штати мало чи не вмиють руки. Президент США Дональд Трамп казав, я чекаю від Путіна відповіді теж найближчі дні, а рот Путіна Дмитро Пєсков каже, розмови зі Штатами не заплановано, але відносини у нас уже майже такі, що може вона відбутися за першої необхідності, скажімо так. А що ви бачите за цим? Бо вже ж, звісно, ми ем, з однієї точки зору хтось каже, це шантаж такий зі Штатів, може апелюють і до Росії. З іншого погляду вже в нас розганяються тезиси, що Штати умивають руки і будуть просто спостерігати тепер за війною, а не брати в ній активну участь. Втім, тоді виникає питання, як саме, чи вони все-таки продовжать нам давати зброю, чи будуть якісь подовження санкцій проти Росії. Що ви побачили тут?
Ну, до тези Європи хочу сказати, що Європа відмовилася від продовження посилення санкцій проти Росії щодо придбання скрапленого природного газу, і Європа сьогодні фінансує Путіна, і за гроші європейців Путін нас вбиває.
Газу. Угу. Так.
Це доконаний факт. В той же час, коли торговий оборот Сполучених Штатів Америки із Росією в рази, просто в рази менший. Це навіть ну, незрівнянні цифри. І ця прикрість, яку ми, ну, на жаль, не хочемо бачити, не хочемо оцінювати і часто вигороджуємо європейців на тлі дійсно не дуже привабливих рішень Білого дому і кажемо, що вони нам супер як допомагають. Але ну, ми ж знаємо, що Європа зацікавлена в продовженні війни в Україні по одній простій причині, аби їм встигнути підготуватися до можливої агресії проти Росії, Росії проти них. Бо попередні три роки вони сиділи тихенько, за них Байден фактично майже все вирішував. Вони зайняли позицію, як і Байден. Давайте Україні дамо стільки зброї, щоб вона не програла, але щоб і не виграла. Бо нам треба підторговувати і скрапленим газом, і добривами через треті країни, і компоненти ми свої постачаємо через Китай, Центральну Азію до Росії, да, європейські в тому числі. Але от, ну, ну, ну десь отак буде, і так буде, мовляв, нормально. Сьогодні на тлі дуже серйозного протистояння а, через митну війну саме Сполучених Штатів Америки та Європи, Європа стала перед вибором. Або вони будуть збільшувати видатки на Україну, або ну, війна завтра вже прийде до них. Тому вони якимось чином відтягують. Втім, Україні не надають достатньої допомоги, яка б нам дозволила б ну, змінити ситуацію на полі бою. Багато нарікань про те і про інше. І от сьогодні ми там в рамках, в рамках центру обговорили це питання, то колеги виказують думку, що ну, немає в Європі стільки зброї, яку вони нам передали. Вони навіть не накопичили за цей період. Ну, от за ці три роки вони не змогли переналаштуватися. Хоча там, да, дійсно певні зрушення є.
І зрозуміло, що, ну, ще раз повернусь до першого нашого питання, ми собі чомусь вирішили, що хтось за нас цю проблему от вирішить глобально. Умовний Байден, умовний Трамп, умовний Макрон чи Стармер, чи новий канцлер Фрідріх Мерц, якого зараз починають знову малювати ідола, що він там нам то ракети Тауруси дасть. Розумієте, але він каже, мені ж треба погодити з європейцями це все. І е, в силу обставин арбітром, на жаль, арбітром, да, не прихильником України, а арбітром цього процесу припинення російсько-української війни став саме Білий дім Дональда Трампа. І е, враховуючи те, що вони справді запустили процес, ну давайте нагадаємо, що ініціатива про повне і безумовне припинення вогню, вона походить від Білого дому. Це не наша ініціатива, не українська. Президент України Володимир Зеленський перед зустрічю в Ріяді говорив про часткове припинення вогню в повітрі, на морі, а не по лінії фронту. І навіть вчора він це підтвердив, каже, що ми можемо до цього рухатися. Але Трамп каже, ні, давайте повністю припиняти, на що ми погодилися, я вважаю, це дуже правильним дипломатичним кроком було, і переклали в їхні руки всю відповідальність за те, що буде відбуватися далі, яку американці хочуть розділити і розділяють з європейцями. Це та ідея, яку виношував Трамп з самого початку. За безпеку України має відповідати Європа. За безпеку Європи має відповідати сама Європа, а не Америка. Але поряд із тим, дискусії, які тривали стосовно там розірвання євроатлантичної співпраці, вони, ну, скажімо так, публічні дискусії, вони мені особисто засвідчили про те, що Америка не збирається виходити із командування вищого керівництва НАТО в Європі, бо за усталеною практикою, вже яка прописана в статуті НАТО, то Сполучені Штати Америки є головним, головним верховнокомандувачем, голов, верховнокомандувачем сил НАТО в Європі. Вони очолюють цей процес, вони від цього відмовлятися не збирають. Ніякого виведення військ нема, хоча Трамп каже, да, я можу вивести, якщо не будете платити більше. Але коли я читаю, що ну, якась з країн, до прикладу, вимушена обмежити соціальні видатки, тому що їм треба підняти аж до двох відсотків видатки на В В П на оборонку, ну, чесно кажучи, стає сумно, тому що ну, нема усвідомлення небезпеки, які є. І е, на тлі саме такої історії, коли вже от відбулися переговорні процеси Америки, України, Європа долучилася до цього процесу як повноцінний суб'єкт, це так я розцінюю вчорашні переговори в Парижі. Заява про те, що двадцяте квітня спливає, вона мені особисто вказує, що м, сьогодні устами держсекретаря США Трамп, власне, він це підтверджує, говорить про те, що якщо сторони будуть ігнорувати ініціативи, ті, які ми запропонували, ну ми вийдемо з цього процесу, хай хтось інший цим займається. Хто може іншим цим займатися? Європа.
Або, до прикладу, ну, ми самі з, з Росією, ми можемо тільки воювати, тому що ми ж, ну як сідати за стіл переговорів з ними, про що домовлятися, як ми ж кажемо, що з Росією домовитися не можна ні про що. Ну, з ними справді дуже-дуже непросто домовлятися. Але принаймні на завтра є вже домовленість про великий обмін полоненими. Понад двісті чоловік будуть обміняні в рамках обміну величезного за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів, Об'єднаних Арабських Еміратів. І на сьогоднішній день на Росії є ті, хто готовий до безумовного припинення вогню, є ті, хто не готовий. Кожного разу після заяв про те, що десь ми там за крок до переговорів, до припинення вогню, відразу по нас летять ракети. Ну, треба зрозуміти, чому вони летять. Це також дуже-дуже цікавий момент. Тому що є ті, хто готовий стріляти далі. І е, заява Рубіо, вона якраз прозвучала в контексті, що якщо не буде виконано вимог про припинення вогню в найближчі три дні, це так Трамп вчора говорив, то будуть, ми будемо іншим і е, у нас є інші напрямки. А тут якраз питання, що має на увазі зараз Марко Рубіо, тому що вже пішли спростування по ЗМІ, от буквально в цей момент, коли ми з вами стрімимо, мовляв, Трамп сказав, що він не буде передавати Україні допомоги військової. Ні, він цього не говорив.
Ну так, це вже...
Уже це спростовує.
Та це вже таке наговорюють, та.
Да, то, да, так і наговорить на Трампа, да?
Ну, але не в усьому, ну, пане Валерію, все одно, що...
Наговор, наговор, ну, я, от я почув таку фразу, да. Є такий момент, трішки десь наговорюють, да. І що робить Трамп? Трамп тупо шантажує. Шантажує всіх.
І нас теж.
Шантажує, звичайно.
От нас теж шантажує. Це я теж почула.
Звичайно, нас, нас теж. Нас теж. Тому що, наприклад, окремим кейсом можна розбирати політичну кампанію медійну з угоди про рідкоземельні мінерали. Це окрема історія. Те саме стосується і тут. Зараз, друзі, дуже багато політики довкола переговорного процесу. І е, абсолютно всім зрозуміло, що вже виписано дуже багато контрактів міжурядових між Україною і США, між Росією і США і інші, які готові до запуску, але вони не можуть бути запущені лише через по одній причині, тому що йде повноцінна війна. Як тільки буде зупинено вогонь, буде даний рух всім цим процесам. Тому я розцінюю сьогодні заяву Марка Рубіо і Трампа як, ну, дійсно те, що терпець не вічний. Я не виключаю, що вони можуть зовсім вийти з процесу переговору. Я ще раз, тому що я не виключаю цього. Але є одна, ну, знаєте, один момент, який е, говорить про зворотнє. Трамп не полишить цю історію по одній простій причині, оскільки в нього в голові дуже глибоко вкорінена ідея про те, що завдячуючи Росії, він послабить Китай.
Угу.
І він від цього не відійде. Завдячуючи Росії, він підпише угоду із Тегераном. І він від цього не відійде. А йому, це до нього певної міри, для нього певною мірою гачок, який нині використовують у Москві, але і Москва великі залежності. От сьогодні, згадуючи знову ж таки нашу дискусію, яку, до речі, ви зможете, глядачі, подивитися, я вже анонсую вам тут на двадцять четвертому каналі після десятої години, Ми також говорили в цьому під час цієї бесіди і про економічну складову. Це вже не мої оцінки, це оцінки моїх колег, економістів. Зокрема, був на програмі Олег Пендзин, доволі відомий в Україні економіст, ну, фахівець, скажу так, непересічний. І він, фактично, тут з ним, у нас з ним думки абсолютно співпадають, говорить про те, що на Росії є величезна проблема на тлі оцих самих, як ми кажемо, тілодвіжень Трампа, непривабливих для нас, шантажу, що призвело до суттєвої зміни структури ринку світового, нафтопродуктів, торгівлі, обміну послугами і так далі. Торгова війна Китаю, Сполучених Штатів Америки проти Китаю сьогодні нам в більшій мірі допомагає, аніж шкодить. Тому що падіння цін на нафту, рецесія на Росії, яка посилюється, прогнози про обвал рубля, бо зараз він там укріп, але це все ситуативний момент, продажа Росією єн китайських, тому що їм нема чим розраховуватися за борги навіть з фонду свого національного благосостояння і так далі, ставить е, зараз Росію у дуже незручне положення. Тому що за підрахунками, знову ж таки, моїх колег, то е, Росії вистачить якогось запасу міцності максимум на дев'ять місяців. Це потолок. А далі процеси ну, просто незворотні будуть. Якщо хтось думає, що росіяни цього не розуміють, вони чудово це розуміють. Тому такі шантажі будуть. Тому Трамп буде це говорити. Тому він буде використовувати цю всю риторику непривабливою для нас в тому числі. І, звісно, що, ще раз наголошу, події можуть розвиватися різними шляхами. Війна може продовжуватися, війна може завершитися. Це рішення залежить не від нас з вами. Ми зараз просто аналізуємо, що відбувається. А залежить від позицій, які займають сьогодні сторони, які до нас прихильніше ставляться, менш прихильно, які нам ворожі. Прихильніше, ну, скажу так, все-таки вважаю, що Америка прихильніша до нас, ніж до Росії, незалежно від прізвища президента. Ну, я в цій частині нагадаю, що попередній президент Джозеф Байден виступав от з критикою Трампа. Він за тридцять хвилин жодного разу не згадав Україну і жодного разу не назвав прізвище Трамп. Він говорив, що там є погані е, люди у Білому домі, прізвище чиїх називати не можна. Це так я читаю. От це нічого нікому не нагадує. Тому, справді, Америка, вона більш прихильна все-таки до нас, незалежно від прізвища президента, ніж до Росії. Європа теж нібито прихильна до нас, але підторговує з Росією, їй це взагалі не заважає, розумієте? Вона реально фінансує війну проти нас. Ми мусимо це уяснити. Це є, це факт. І зараз розкажуть, що вони там щось будуть робити. Тому, справді, ми в дуже, в дуже такому складному зараз складній ситуації, коли ми самі, як каже президент, ще казав минулого року, неспроможні будемо звільнити територію від російських загарбників, а допомагати нам за великим рахунком. Та й немає кому.